Мій спокій в тобі, ти відрада моя, Спаситель, підкріпляєш у боротьбі, вірний друг і душі втішитель, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю. І ніхто вже тебе не замінить, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. Ти один розумієш все, і думки всі таємні знаєш, ти зі мною і в кожну мить потішаєш і підкріпляєш, хай полине подяка тобі за щедроти і вічну милість. Ісус, ти спаситель душі, ти щастя моє і радість, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить.
Ісус, ти найкращий друг, в час, коли моє серце плаче, я до тебе в молитві йду. Ти поможеш мені, мій пастир, для душі мій спокій в тобі. Ти відрада моя, Спаситель, підкріпляєш у боротьбі. Вірний друг і душі втішитель, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. Щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. Амінь.
Так, друга спроба. Доброго дня. Я зніму, з вашого дозволу, цей мікрофон. Знаєте, яка тема сьогоднішньої проповіді? Бог руйнує наші плани. Дякую. Бо я спланував з одним мікрофоном, не вийшло. Буду розповідати з другим. Мені нормально, мені трошки незручно, бо треба тримати мікрофон в руках, я призвик жестикулювати, але нічого, це не проблема. Перед початком проповіді я прочитаю основний текст нашої проповіді. Надійся на Господа всім серцем своїм і не покладайся на розум свій, пізнавай Його на всіх дорогах своїх, і Він випростає стежки твої. Притчі, третій розділ, п'ятий, шостий вірш.
Зараз звернемось до Господа, аби Він керував нашими роздумами. Дорогий Батько Небесний, дякую Тобі за чудову можливість стояти тут і бути інструментом в Твоїх руках. Господи, прошу, керуй мною, керуй моїми словами, моїми думками. Господи, прошу Тебе, будь сьогодні з нами, відкрий наші серця для прийняття Твоєї істини. Амінь. Знаєте, друзі, іноді наше життя нагадує дуже гарно спланований маршрут. Ми точно знаємо, як ми будемо їхати, як і куди маємо дістатися, які зупинки маємо зробити дорогою. Ми все розраховуємо. У нас розрахований час, у нас розраховані гроші, наш, навіть сили наші ми також розраховуємо. І здається, що все так добре продумано, що може піти не так. Ми звикаємо до думки, що саме ми тримаємо кермо нашого життя. Але одного дня Бог може злегка, або, можливо, навіть дуже різко втрутитись в наш маршрут. Може зламати повністю всі наші плани, щоб сказати: дитинко, Люба, це не ти керуєш своїм життям, це я керую. Це я бачу, що за поворотом. Це я веду тебе туди, де тобі буде безпечніше, навіть якщо зараз трошки боляче. І ми, люди, часто не розуміємо, чому. Нам здається, що Бог нас карає. Нам здається, що Бог забирає щось дороге, щось те, що ми так старанно будували. Але пізніше, коли проходить час, ми озираємось назад і бачимо, все це було не для знищення, а для спасіння. І тоді ми можемо з вдячністю сказати, як добре, що саме тоді Бог зламав мої плани, як добре, що не сталося по-моєму. Перша історія, з якої я хочу почати, е- історія, яка була для мене дуже великим уроком. Ця історія сталася кілька років тому. А сталася вона саме шостого березня дві тисячі двадцятого року в шістнадцять двадцять. шосте березня – це була звичайна п'ятниця. Я був новачку, новачку, новач... Я був новачком в цій країні, тільки почав працювати. Відпрацював місяць. Я працюю водієм, якщо хтось не знає. І ось все добре, я відпрацював свій перший місяць, п'ятниця, їду з роботи, в понеділок маю їхати на Україну забирати жінку з дітьми. І маю подавати документи на двохрічну візу. Здавалося би, все класно. Я їду по жінку, в мене гарна робота, зараз зроблю двохрічну візу і все класно. Плани були чіткі, все було добре, все йшло як годинник.
Але раптом один момент все перевернув. Цей день я їхав, як і завжди, вантажівкою по звичайних вузьких чеських дорогах. Їхав не сам, їхали вдвох, їхав з братом. Брат їхав попереду, я їхав позаду. Ну, все класно, я ж водій, професіонал, все знаю. Брат проїхав, все нормально, а я трошки зачепив узбіччя. Ось цей маленький рух, буквально десять сантиметрів, став початком великої катастрофи. Машину почало тягнути, я злетів з дороги, збив дерево. Все, що я пам'ятаю тоді, тільки звук, як дерево заходить в машину. Звук, як розбивається скло, і дерево заходить в машину. Це дерево увійшло переді мною повністю і зупинилось, зупинилось буквально в двадцяти сантиметрах від моєї голови. Тобто, якщо ще кілька сантиметрів, і, можливо, я б зараз тут з вами не розмірковував на тему, як Бог руйнує наші плани. Ще кілька сантиметрів, і мене б сьогодні тут могло не бути. Коли потім я дивився на цю кабіну, я дуже сильно дякував Богу, що саме в той момент Він залишив мене живим. І знаєте, про що я перше подумав? Не про машину, не про документи там на двохрічну візу, не про роботу. Я подумав: Господи, в той момент Ти мене зберіг. Ти не дозволив мені загинути. Достатньо катастрофи? Ні, недостатньо. Далі приходить інша хвиля. Приїжджає на місце аварії шеф мій, дивиться на розбиту машину, дивиться на мене, який тільки місяць відпрацював, і каже: ти більше тут ніколи працювати не будеш. Твоя робота закінчилась. Здавалося, повна катастрофа. І ще він в той момент каже: і за машину ти заплатиш. А якщо хтось стикався з ремонтом машин, знає, наскільки в Чехії це дорого. А ще це здорова вантажна машина, розбита і так далі. А мені в понеділок їхати в Україну, подавати документи на двохрічну візу. П'ятниця, я сижу і думаю: Господи, ну, ну як? Ти, ну, все зруйнувалося в один момент. Робота, плани на майбутнє. Усе, що я так ретельно вибудовував, все просто зруйнувалося. Я сидів тоді розбитий, дуже розгублений, і питаю: Господи, ну чому? Ну, ну я ж все робив правильно. Я все хотів зробити як треба. Чому саме зараз? І лише потім, з часом, я зрозумів, що ця аварія не була випадковістю. Бог тоді зупинив мене, щоб навчити. Він дав мені урок про відповідальність, про довіру, про обережність.
Відтоді, коли я сідаю за кермо, коли їду цими вузькими чеськими дорогами, я завжди згадую той день. Завжди. І знаєте, я думаю, і думаю, дякую Боже, що ти мене зупинив, що ти дав шанс мені, мені жити. Я зрозумів одне: Бог не покарав мене тією аварією. Він мене захистив. Бо якби все сталося б інакше, я б міг не вижити в тій аварії. Я б міг би сьогодні не стояти перед вами. Іноді Бог дозволяє нашим колесам з'їхати з дороги, щоб показати, хто справжній водій. Не я, який ретельно все вибудовував, а він. Через кілька днів сталося диво. Шеф змінив своє рішення. Я подав на двохрічну візу. Я отримав двохрічну візу. Я забрав жінку з дітьми, і вони зараз тут зі мною. Я залишився працювати. Ремонт машини оплатила поштовня страховка. Все повністю. Я не платив ані копійки. Бог все вирішив. І сьогодні я згадую той день і розумію, що Бог керував усім, абсолютно усім. Тією катастрофою, яка сталася, тією аварією я залишився живий. Наслідками тієї аварії Бог абсолютно всім керував. Він вчасно зупинив мою машину, щоб врятувати моє життя. Через деякий час після цієї аварії починається друга історія. Все нормально, я працюю. Працюю рік, все класно, життя знову входить в колію. Я працюю, їжджу різними маршрутами, будую свої плани. І ось одного разу до мене підходить начальник і каже: ти добре водиш, ти відповідальний, все нормально працюєш. Нам потрібні такі самі водії, як і ти. Такі, як ви з Брахов, найди нам, будь ласка, таких водіїв. Я починаю думати, розмірковувати, як, що, як це можна зробити. І він мені каже, якщо хочеш, можеш з'їздити в Україну, набрати там водіїв і привезти їх сюди. Я думаю, ну, гарний план. В принципі, все класно. Ми з ним домовляємось, я починаю підготовувати документи, я починаю будувати свої плани, як я поїду, з ким зустрінуся, де знайду водіїв, водіїв, починаю писати оголошення. Все класно. Все, я будую свій план поступово, поступово, поступово. План мій був простий, зрозумілий, логічний. Що може піти не так? Все класно. І ось буквально за два місяці до дати, до дати, коли я мав їхати в Україну, підходить шеф і каже: Іване, давай ми трошки змінимо, почекаємо ще. Перенесемо дату. Переносимо дату один раз, Підходить дата, коли ми маємо їхати за тиждень. Він каже, давай ще раз переносимо. Він три рази переносить дату. Він думає, якось дивно, як то так сталося. А потім підходить до мене і каже, ти знаєш, ми тут подумали, подумали, передумали, нікуди ти не поїдеш. Ви знаєте, як я образився на Бога? Бо я ж вибудував такий геніальний план, як я поїду, наберу водіїв. Водіїв. Я не буду тут просто працювати водієм. Я буду вже як диспетчером, я буду вже як менеджером, в мене будуть люди, якими я буду тут допомагати, керувати. Я все собі розпланував. Я образився і думав, ну я ж хотів допомогти, я хотів зробити корисно, і все зірвалося. Я не розумів, чому так Бог допускає. Потім, через вихідні на наступний ранок, починається війна в Україні. Фактично та дата, коли я мав бути, мав їхати в Україну, щоб набирати там водіїв, в той день почалась війна. І якби Бог не зруйнував той прекрасний план, який я собі набудував, то я би був би в Україні. Я був би в країні, де почалась війна. І я не знаю, стояв би я би сьогодні тут з вами. Я би точно залишився в Україну. Я не знаю, як би Бог далі би керував моїм життям. Але я точно знаю, що той план, який я вибудував, Бог зруйнував саме через те, щоб врятувати моє життя. Ми часто бачимо лише втрачені можливості, але Бог бачить загублені небезпеки, від яких Він нас врятував. Згадайте, будь ласка, скільки разів ви плакали через те, що не сталося, а потім дякували Богові, що не сталося так. Коли ми говоримо про те, що Бог ламає плани, багато хто уявляє щось болюче, несправедливе. Бо як же, я молився, планував, старався, вірив, а воно все розсипалося. Але, друзі, Бог ніколи не руйнує ваші плани без мети. Він не руйнує, щоб зламати нас. Він руйнує, щоб врятувати нас. Є ще одна дуже цікава історія, яка записана в Біблії. Пригадаємо історію Йосипа. Юнак, в якого були великі мрії, гарні плани, підтримка батька, красиве життя, нова одежа. Він бачив сни про майбутнє. Ну, здавалося, все йде добре. Він суперуспішний мав би бути. Все зроблено. Але потім усе обвалилося. Брати зрадили, продали. Він опинився в ямі, потім в рабстві, потім в тюрмі. Я не знаю, як питав Йосип, але я думаю, він питав: Господи, де ти? Невже це твій план?
Але як ми читаємо далі, але саме через ті обставини, які здавалися повним кінцем, повним провалом, Бог відкрив двері до спасіння. Якби Йосип залишився вдома, він би не став правителем. Якби його не продали брати в рабство, він би не спас цілий народ, і він би не спас Єгипет і свою родину. Якби його не ув'язнили, він би не зустрів тих, тих людей, через яких Бог підняв його на посаду прем'єр-міністра. І коли через роки брати прийшли до нього, Йосип сказав їм слова, які могли б стати серцем цієї проповіді. Ви задумали проти мене зло, але Бог обернув це на добро. Буття п'ятдесят двадцять. Бог часто ламає наші плани не тому, що хоче забрати, а тому, що хоче нас уберегти. Ми бачимо тільки вузький відрізочок життя. Ви знаєте, як в двері ми бачимо не в відкриті двері, а в цей глазок. Ми ось бачимо, дивимося туди і бачимо тільки так. А Бог бачить цілий відрізок. В нього відкриті двері, і Він бачить цілий відрізок нашого життя. Іноді Бог, Бог закриває перед нами двері, бо там небезпека, яку ми з вами можемо не бачити. Ми плачемо: Господи, чому не вийшло? А на небі звучить: дитинко, якби ти знав, від чого я тебе тільки що врятував. Бог не лише рятує нас від гріха, Він рятує нас і від наших власних планів. Бо наші плани можуть привести нас до втрати, до гордості, згодом до падіння, а його руйнування – це милість. Бог не руйнує хаотично. У Біблії ми бачимо три головні причини, чому Бог ламає людські плани. Перше, щоб виправити напрямок. Ми можемо йти правильно, все робити як треба, але не туди. Це, знаєте, як корабель, який несеться, він пливе, все, все класно, але пливе на скали, пливе і може розбитися. Саме тоді Бог змінює шлях повністю, щоб врятувати життя. Друге – навчити довіри. Коли здається, що все валиться, ми зразу згадуємо про нього. Коли Йов втратив усе, він нарешті пізнав Бога так близько, як ніколи в житті і ніхто не міг пізнати Бога. Бог руйнує наші опори, щоб ми розуміли, За кого нам треба триматися. І третє, щоб показати свою славу. Згадайте історію про Лазаря. Коли Марта і Марія втратили Лазаря, вони думали, це кінець. Але Ісус сказав, ця хвороба не на смерть, а на славу Божу. І четверте, коли Божі плани валяться, шукайте Божий намір. Коли ми дивимось на своє життя і бачимо уламки, це не означає, що Бог нас покинув. Можливо, Він просто змінює сцену, щоб показати новий етап історії. Друзі, зупиніться на мить і подумайте про своє життя. Скільки разів ви стояли перед зруйнованими планами, перед обломками власних мрій? Скільки разів вам здавалося, що світ ось-ось і впаде повністю? І ви залишаєтесь наодинці, наодинці зі своїми невдачами. Сьогодні я хочу вам сказати, Бог бачить те, чого не бачимо ми. Він бачить усі небезпеки, які могли б спіткати нас, якби ви продовжували йти тим самим шляхом. Він бачить майбутнє нашої душі. Подумайте про приклад Йосипа. Він бачив лише зраду батьків, ой, зраду братів. Він бачив лише рабство, лише в'язницю. Але Бог бачив цілу дорогу, цілий відрізок життя, який веде до порятунку. І через Йосипа Бог відкрив свою славу і врятував багатьох. Кожна розбита дорога – це шанс для Божого втручання. Сьогодні Бог так само, як колись сказав до Йосипа, каже, говорить і до нас з вами. Я не руйную тебе, я тебе рятую. Я не забираю тебе, я не забираю в тебе, я дарую тобі краще. Я не закриваю двері, я веду тебе на шлях спасіння. Не бійтеся, коли Бог руйнує ваші плани, які ви любите, бо це руйнування народжує нове життя, нові можливості, відкривається новий шлях, який приведе нас до безпеки, до радості та благословіння. Давайте дозволимо Йому, Богові, втручатися в наші плани. Давайте ми принесемо наші плани Йому, тому, хто керує всім, тому, хто бачить більше, ніж бачимо ми. І якщо в підсумку говорити, якщо підсумувати те, про що все, про що ми казали, Бог ламає наші плани не щоб знищити, а щоб врятувати. Коли Йосип бачив лише зраду та страждання, Бог бачив шлях до його величі. Коли мої плани через аварію, через відмінену поїздку були відмінені, саме через це Бог врятував від мене від небезпек, які я не бачив. Кожна руйнівна ситуація, яка стається в вашому житті, Це шанс для Бога проявити свою милість і свою мудрість. І сьогодні, якщо ми стоїмо перед нашими розбитими планами, давай, давайте запитаємо себе, чи це кінець більше, ніж ми. І сьогодні я хочу, щоб кожен із вас взяв це з собою. Дозвольте Богові ламати ваші плани, щоб міг, щоб Він міг врятувати вас. Довіряйте Йому свої мрії, своє життя, свої дороги. І ви побачите, як через розбиті плани народжуються Божі дива. Нехай серце відкриється до Його дій, руки для прийняття Його допомоги, а душа для радості від Його спасіння. Амінь. Запрошую вас до молитви. Дорогий Господь, Батько наш, дякуємо Тобі за цю проповідь. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти ведеш нас по життю, що в Тебе є конкретний план на кожного з нас. Але, Господи, допоможи нам приносити наші плани, які ми напланували собі, приносити до Тебе і казати: Господи, ось наш план. І даруй нам мудрості дивитися у Твій план. Господи, даруй нам бачити Твій план стосовно кожного з нас. Даруй нам розуміти, Господи, Твою волю і бути вдячними Тобі, що проводиш нас по цьому житті. Дякуємо Тобі, Господи. Амінь.